Привіт, друзі! Сьогодні в рубриці «Назви українською» ми підготували для вас цікаві слова, які точно збагатять вашу мовну скарбничку. Тож розпочинаємо. Як називається ця професія людини? 3, 2, 1. Правильно, це покоївка. А як українською сказати шкіряна куртка? 3, 2, 1. Звісно, це шкірянка. Як назвати цей предмет? 3, 2, 1. Ну, звісно, це праска. А як українською буде це? 3, 2, 1. Дійсно, це тин. І нарешті останнє слово рубрики на сьогодні це 3, 2, 1. Так, це перстень. Дякуємо, що сьогодні розгадували слова разом із нами. Побачимось у наступному випуску, але обов'язково напишіть в коментарі, скільки слів ви знали. Па-па!